Всім привіт, друзі! Сьогодні я прийшла на полювання. Так, це магазин Amazon Bin Store. І ми пошукаємо щось дуже цікаве. В мене плани знайти щось гарне з взуття або взагалі щось гарне за $15. Це магазин, на якому продають посилки з Амазону, які повернули або вони загублені. Щось в такому плані. Всі товари нові і все за $15. Йдемо на пошуки. Друзі, я трохи навіть втомилась, стала рожева. Назбирала цілу-цілу таку возик різних речей. І ви знаєте, тут людей не так, щоб багато, але я прийшла не зранку, не до відкриття. Коробки вже були повідкривані, і багато чого вже, звичайно, пішло. Потрібно приїжджати до 10 години або завтра, коли буде нижча ціна. Зараз я просто покидала в коробку такі якісь коробки, не знаю. Побачимо, що я з цього всього знайду. Ось оце моя така коробка. Зараз будемо роздивлятися. Я знайшла такий пустий bin. Ну, наче пустий, якийсь чемоданчик, не знаю. Чоловіки, у мене вже вас 30%. Напишіть, що це таке. Не знаю, щось таке. Хто розбирається? Ось така штука. Чи варто воно $15? Оце. Бачите? Так, мені не потрібно. Далі. Я знайшла це такі дуже на Christmas Organized Storage. Це, бачите, от такі от коробки, щоб туди вкладати іграшки. На Амазоні воно коштує дорого, не $15, а значно дорожче. Дуже хороша штука. Ну, я подумаю, відкладемо. Далі. Якесь взуття. Що за взуття? 9 US розмір. Фірма якась Левандос, мені здається, тому що воно щось таке не дуже. Ну, за $15 нормально, кому потрібно там швидко бігати. Мені не потрібно. О, це гарно. Gnome Advent Calendar. Тут, якщо відкрити, тут буде на 25 днів такі цукерочки, певно, що це гномики принесли цукерочки. Хороша штука. Не знаю, може, куплю комусь на подарунок. Рюкзак хороший, кому подобається такий принт, за $15 він хороший.
О, якась, бачите, ще й видно, він якийсь брендовий. Щось блискуче таке. Я таки не зрозуміла, що це. О, зараз глянемо. My God. Ух, подивіться. Це знаєте що? Це букет для нареченої. Мама мія. Букет називається «Вирви око». Ну, що можу сказати? Таке варварське великолепие. Ну, якщо роблять, значить це комусь потрібно. І важкі, до речі. Ну, хай комусь пощастить. Оце щось таке цікавеньке. Не знаю. Зараз подивимось. Глянемо, що тут таке. Тут така валізка, а у валізці у нас прикраси для дівчинки. Це ж, знаєте, щоб вдома наряжатися. Ха. Щоб ходити на каблуках. Боже, я колись так весь час займалася цим. Щось тут, не знаю, відкололось. А це ще два платячка, чи спіднички і прикраси. Що ж це таке відкололося? Так, глянемо зараз.
Hey, it looks kind of decent, man. No, <laughs>
Воно, це можна було так, як валізку возити з собою. І воно поломане. Шкода. Я б купила для Марійки. Далі. Що у нас тут? О, шапка. Ось така шапка. Якраз для Аризони. Так, не потрібно. А це знаєте що? Це електричний, для солі і для перця така електрична штука. Засипаєте туди, потім USB заряджаєте, і вона працює. Дуже хороша, у мене є. Вона коштувала $30. А ну, глянемо. О, а тут вона одна. Бачите, як оце сюди заряджається тут. USB Charger. І потім так включаєте і включаєте і солите чи перчите. Дуже хороша річ. У кому попадеться, ось така дуже хороша річ. Кому попадеться, купляйте. Я заряджаю її, на півроку мені вистачає. Дуже-дуже зручно. Так. Далі що у нас тут? Ага. Що це таке?
Hey, este teclado está bueno.
Не знаю. Слідуючий пакуночок. Слідуючий пакуночок. Так, відкриваємо.
Y ese ya salió en
Ага, це клеєвий пістолет. Дивіться, який він хороший. Такий здоровенний. Це, мабуть, клеїти щось таке, ну, не для дитячої творчості, а щось таке більш хороше. Чоловіки, напишіть, хороший це пістолет.
Yes, to hear music or no gaming.
Угу. І в чехлі в такому дебелому. Хороший пістолетик. І ще один рюкзак. Рюкзачок за $15. Скажу, що рюкзаки коштують значно дорожче. Кому потрібно, це хороша ціна. Що це таке? Давайте глянемо. Ага. Це якась... Це дві наволочки. Дві наволочки. Такі якісь грубі. Це ще одні такі лівандовські кросачі. Оце, глянемо, що це у нас? Це у нас аромалампа. Дивіться. Аромалампа. Хороша, але за 15... Ні, вона коштує $15. Вона навіть коштує більше. Вона навіть коштує більше, ніж $15. У мене вже одна є така. У мене вже є. Не така одна, ну, приблизно така. Хороші лампи. Далі. Оце от хороша штука. Це з таким склом. Так, відкриємо зараз. Оце хороша штука. Знаєте, що це? Це лампа. Якщо ти не добачаєш, то у тебе вона як через лупу дивишся.
Вони дорого коштують. Зразу скажу. А тут вона коштує 15 доларів. Угу. Ось бачите? Це, що я вам казала. Хороша лампа. Так. Vintage decor floor. Окей. О, окей. Тут якісь. Це гірлянда. Певно, чи на весілля купляли, чи щось в такому роді. Мені не потрібно. І так, друзі, що у нас? Мені сподобалась ця лампа. За 15 доларів вона хороша ціна. Мені сподобався цей органайзер для Christmas Decoration. І мені сподобався цей адвент-календар. Зараз я це піду на Amazon і подивлюсь, скільки коштує, потім розкажу вам. І так, друзі, я подивилась на Amazon по картинкам. Значить, це коштує 15 доларів, не беремо. Адвент-календар коштує 11 доларів, не беремо. Зато лампа коштує 29,99. От лампу ми беремо, тому що вона дорога і коштує, у мене вже моя старенька, так що лампу я візьму. Ось такі мої були знахідки сьогодні, друзі. Будь ласка, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, щоб ви б могли купити. І підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Я дякую всім тим, хто підписався на нього, хто підтримує мене лайками. Всього вам найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі в слідуючому відео.